Бог уже запланував в новому році і перемогу, і радость, і благословення, і підтримку, і все, що необхідно, Він вже це вже приготував. Ми, у нас послання дуже просте. Завершена робота Ісуса Христа. От. Ми, ми, ми не очікуємо. Добре, слава. Добре, якраз це будемо завершати. А точніше продовжувати. От, я хочу, щоб ви в новому році ще більше працювали зі Словом. Не просто читав, працювали зі Словом. Знаходили, де Господь, ну, що Він сказав, де Його воля. От, бо завжди там, де Він сказав, там Його воля, ти в тому плані, а в тому плані вже, ти знаєш, є і твій захист, і твоє забезпечення, і всяка підтримка, все в ньому, все, за, все закладено. От. Тому давайте піднімемось на наші ноги, ми помолимось і будемо святкувати. Світло буде. Хтось мені, знаєте, цей скидував, що Укренерго казала, що треба світити ізнутри. <laughs> Да? От, і буде світло, так? Тому все буде добре.
О,
Бачите?
Алілуя.
Слава Господу!
аллилуйя.
Добре. Добре, дорогий наш тобі Господь. Господь, ми дякуємо тобі, Господь, що ти завжди з нами, що ми завжди в тобі, а ти в нас, в твоєму світлі, в твоєму житті, в Отці, в ім'я Ісуса Христа.
Да.